Клас, Бріє! Ти маєш виставити Скрачатрона проти Ворда, бо це наша найважливіша битва!
Спокійно, Джет. У нас 3 з 4 місць на півфіналі. Один з нас гарантовано потрапить до фіналу.
І коли ти переможеш Ворда, один із нас безумовно увійде до Ліги чемпіонів Акедо!
Повернімося до велетів. Я зрозумів, як ними грати, але як їх перемагати?
Ярх, добрячий гепу турець і хі-хо, дорогенький, просто вдар його в груди, виводь мене на ринг, юно!
Готуйсь, бій, удар розкол!
Зброю до бою, голубчики!
Ой, котик!
О, котик! А?
Аща! Алерготик.
Джет, ми у цифровому світі. Тут не буває алергії.
<laughs>
Щойно він витягне зброю, малята, завдайте йому просто в груди, удар розкол, і він вибухає.
Вау! Ліга чемпіонів! Ми йдемо!
Сьогодні два відбірні раунди до престижної Ліги чемпіонів Акедо. Перший бій – Джет проти Каба.
Каб, припини забавлятися! Це дуже важливий матч!
Забавляючись, я приваблюю глядачів. Натискайте лайк і підписуйтесь на Каба.
Удар розкол!
Бачиш, що буває, коли думаєш про глядачів, а не про змагання?
Гаразд, стрім, стоп, ріг до бою.
Супер, мега, ультра, екстрім сила однорога! Силорі!
Удар розкол!
Каб! Я просив зосередитися на грі, а не розгромити мене.
Ярх!
Удар розкол! Удар розкол!
Наступний удар розкол переможний.
Вибач, Каб, у цьому турнірі може бути лише один переможець.
І це буду я!
Удар розкол!
Не можу повірити, що програв боягузові.
Гей! Я зовсім не бо... О!
А, Джетстрім, ти про!
Цей день стає кращим і кращим!
Дивно, у мене новий фоловер.
Ха, ходімо, подивимось, як там Брія.
А, Брія, готова до поразки?
Ворд, минулого разу я зробила з тебе музичну кашу, а тепер мій концерт!
Брія, зірка одного хіта, що навіть мавпу не може вдарити.
Удар розкол!
Удар розкол!
Велет проти велета? Це буде весело. Для мене.
Уперед, Скрач! Відтісняй його і чави!
Ха, є!
Ну ж бо, Скрач! Цілься у груди!
Та оближте ви! Це кінець, Брія. Здавайся.
Навіщо, щоб ти влаштував ще одне переможне паті з фальшивими друзями? Яка ганьба!
Кому потрібні ті друзі? Я тут, щоб перемагати.
Це реально крінж, Ворд! Що далі, вкрадеш усіх їхніх воїнів, як вкрав моїх?
Якщо захочу.
Уперед, Бріє!
Ти зможеш!
Тут справа в мені, а не в купці нікчемних невдах.
Переможний удар розкол!
Я переміг! Я переміг! Я в фіналі! Тепер можете вітати мене. Гей, куди ви пішли? Я переміг!
Так шкода, що ми не битимемося у фіналі разом, Джет.
Не переймайся, Ворд пошкодує. Перемога буде за мною.
Що відбувається? Мій худ зламали. Він показує, що у мене тисячі підписників.
Так і є. Я застрімив наш бій на твоєму каналі. Народ, час із цим покінчити.
І от нарешті ця мить! Останній відбірний раунд до Ліги чемпіонів Акедо. Фіналісти на арену! І готуйсь, бій! Удар розкол!